Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як учаснику бойових дій можна звернутися та оформити пільги на комунальні послуги. Хочу відразу нагадати, що а, оформити пільги на сплату комунальних послуг можуть вже ті люди, ті громадяни нашої держави, які мають статус учасника бойових дій. Якщо ви зараз тільки перебуваєте в процесі оформлення, то, на жаль, такої можливості у вас немає. Тобто, коли ви вже маєте на руках посвідчення учасника бойових дій, тоді ви вже можете звертатися до органів пенсійного фонду, можете звернутися особисто, можете звернутися дистанційно, можете звернутися до ЦНАПів, Центру надання адміністративних послуг, та, відповідно, подати документи на оформлення пільг. Для того вам потрібно буде подати паспорт, ваш ідентифікаційний, потім посвідчення вашого учасника бойових дій, та обов'язково вам ще потрібно буде написати дві заяви. Перша заява – це про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг та про внесення відомостей до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. Подаєте ці всі необхідні документи до органів пенсійного фонду і очікуєте, коли вони вам можуть, будуть ці пільги оформлені. Також ви можете ще звернутися до уповноваженої посадової особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади або ЦНАПу, тобто Центру надання адміністративних послуг. Якщо ви маєте право на декілька пільг, ви маєте в такому випадку вам потрібно обрати е, е, ті пільги, тобто ви зможете скористатися тільки чимось одним. Е, якщо е, ви маєте право на пільгу, е, наприклад, згідно з декількома законами, то ви можете, е, як пільговик, обираєте тільки одну підставу для пільги. Також стосовно другого питання, хочу нагадати, що пільги на житлово-комунальні послуги учасникам бойових дій призначаються довічно. Якщо ж ви користуєтесь пічним опаленням та скрапленим газом для приготування їжі, то вам потрібно для того, щоб отримувати від держави цю пільгу, потрібно звертатися кожні, кожний рік, тобто кожні два місяці щороку. Також хочу нагадати, я це розповідаю неодноразово, що ви Обов'язково, якщо у вас щось змінюється в складі вашої родини, фінансовий стан, хтось у вас приписується, виписується, в такому випадку ви обов'язково повинні повідомляти про це органи пенсійного фонду шляхом подання повторної заяви з урахуванням нових обставин, які впливають на обсяги та взагалі на надання пільг. Отаким чином учасники бойових дій можуть звертатися до органів пенсійного фонду, до ЦНАПів для того або ж до уповноваженої посадової особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади для того, щоб оформити пільгу на сплату комунальних послуг. Я розповідала перелік е, е, пільг, які передбачені, і розповідала пільги учасникам бойових дій саме стосовно комунальних послуг. Якщо потрібно буде якась інформація, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково ще раз розповім.